Вітаю, люба підписота. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом. Я впевнений, що він буде комусь цікавий однозначно. Це предостаннє відео по Twitch. Що хочу розказати, це досвід ведення 2,5 місяця аккаунт Twitch, які я зміг зробити показники. Звісно, що я статистику не можу вам показати, бо ви вже знаєте, що мій аккаунт заблокували по причині, яку я вже вказав в попередньому відео. Можете детально передивитися, послухати, щоб не робити помилок, які я зробив. Власне, за 2,5 місяця ведення Twitch я транслював виключно перегляд фільмів, реакцію на них, сидів, спілкувався з мінімальною аудиторією. Самий великий показник онлайна — це було 5 людей. Для початкового стрімера, наскільки я зрозумів, це вже непогано. А моїх фоловерів було 25, тобто кожний п'ятий фактично був активний мій глядач. Ну, звісно, інколи було і 2, і 3 онлайна. Як я просував свій аккаунт Twitch? Звісно, я передивився дуже багато відео різних стрімерів, які в першу чергу рекомендували накручувати підписників. За рахунок цього в тебе бачать люди, що великий онлайн, пруть до тебе і тобі підписуються. І таким форматом створюється в тебе штучно аудиторія, міксована з натуральним глядачем, ну, тобто фактичним глядачем. Але це така стрьомна теж штука, за яку я, наскільки зрозумів, теж банять на Twitch і можуть забанити. Тому я пішов другим алгоритмом, який, знову ж таки, теж почув у деяких стрімерів з досвідом уже більше року стрімінгу, це нарізки своїх стрімів. Зрозуміло, що я нарізав фільми. Так, звісно, я ще грав деякі ігри, але не так часто, як фільми. Фільми я дивився кожен вечір. Тобто на протязі 2,5 місяця я по вечорам дивився майже кожен день. Напевно, тільки в неділю я не стрімив. А я дивився фільм і записував, так би мовити, свою реакцію. Дуже багато коментував, робив вид, що в мене велика <laughs> аудиторія, що мені щось пишуть. Ну, як зазвичай, в принципі, всі стрімери роблять в наш час. То я набрав 25 підписників цих фоловерів за рахунок того, що я нарізав шортс відео, які публікував на своїх YouTube каналах. Добре, що в мене 5 YouTube каналів є. Різними темами я веду різних форматів. Кому буде цікаво, пишіть коментар, я можу вказати свої YouTube канали, на яких я рекламував свої кусочки стрімів, шортс відео. Ну і, звісно, їх публікував в Тіктокі і в Інстаграмі. Добре, що в мене був Інстаграм ще до воєнного життя в нашій країні, де було досить немало підписників. Звісно, там були і боти, і живі люди. Ну, то таке, то мій колишній бізнес, який, на жаль, вже не працює під час повномасштабного вторгнення. Тому я публікував шортс-відео в Ютубі, в Інстаграмі і в Тіктокі. Звісно, Тікток більше давав уваги, бо він тебе рекомендує безкоштовно. А в Інстаграмі, звісно, і в Ютубі треба за певну якусь рекламу платити гроші. Або, можливо, рандомно тобі повезе за твою харизму, що ти будеш там матюкатися або щось фрікове творити на своєму стрімі, що людям, о, прикольний чел, і підуть на стрім підписуватися і дивитися. Є люди, я знаю, які просувають за рахунок того, що вони записують стріми, особливо ігрові. Саму трансляцію, понятно, що вони транслюють, потім вона зберігається на Twitch на протязі 7 днів. Через спеціальну програму скачують трансляцію, вирізають якісь провокативні або неправильні слова, або якісь кадри, і завантажують на YouTube. Тобто створюють YouTube канал, на якому дублюється весь контент, який знищується на Twitch через 7 днів. Вони це все завантажують на YouTube. Ну і, звісно, десь вотермарку роблять з Twitch аккаунта свого пишуть. Так, в принципі, робить на сьогоднішній день український досить популярний стрімер Тремба. Я знаю, Лебіга, по-моєму, це робить. Та дуже багато, в принципі, стрімерів українських так робить. Тому, можливо, і так зібрати аудиторію. Ще один із лайфхаків, так би мовити, фішок, як можна просунути свій стрім. Це, що я робив, у мене був TikTok по техніці ретро-огляду кнопочних телефонів, у мене такий YouTube канал. Я на ньому запускав стрім кожен вечір, коли в мене був Twitch стрім перегляд фільму. Я робив обкладинку фільму і писав на тому в TikTok стрімі через TikTok Studio. Звісно, де я теж покажу вам обучаючі уроки, зроблю, обов'язково будуть відео по користуванню стрімінгу в TikTok, як його оформлювати і тому подібне. Там я детально це все покажу. Я брав через цю програму, встановлював зображення, тобто картинку афіші фільму, яку я дивився, писав назву свого твічу, от, і писав, типу, на самій трансляції за посиланням в шапці профілю пряме посилання на Twitch. І так, деяких я людей з TikTok переманив в Twitch. Якщо так користуватися такою штукою, грамотно, правильно прописувати, оформлювати, я впевнений, що десь за півроку рік можна набрати якусь точну аудиторію, не менше 100 людей, своїх власних глядачів, активних, а можливо навіть і 2-3 сотні.
А якщо ви будете харизматична людина і щось будете чудити на стрімі, я думаю, 1000 онлайн легко ви собі назберете аудиторію. Спочатку фоловерів, там, звісно, буде у вас велика кількість, а онлайн, напевно, там буде від 500 до 1000 легко. Все теж залежить від того, яка ви людина. І, ну, звісно, публіка потребує екстравагантних людей, харизматичних, можливо, інколи і матюкаються. Так, звісно, це досить популярний інструмент для просування, власне, себе. Тому мені було складніше. Все ж таки, я більш людина вихована, мені це не так подобається робити. Ну, інколи, все ж таки, інколи були слова, за які я не горжусь, як кажуть. Так що ось така історія. За 2,5 місяці реально я набрав всього 25 фоловерів, онлайн максимальний 5, стандартний 2-3 людини. Можливо розвиватися, знову ж таки, що не треба робити в попередньому відео про можливість заблокування Twitch аккаунту, я там розказую. А в цьому відео хотілося в такому форматі, типу, я одиночний <laughs> подкаст веду, де я ділюсь своєю історією ведення 2,5 місяців Twitch аккаунту і заблокованого, і набрав <laughs> якусь мінімальну аудиторію. Маю надію, що це відео було комусь корисним. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Також ви можете бачити на трансляції в правому нижньому углу мій телеграм-канал, де будуть анонси стрімів. Я роблю також стріми і тестую TikTok на різних варіативних опціях. І YouTube стрім роблю. У мене є канал ігровий, де я проходжу всі виключно ігри на PlayStation 4. Придбав спеціально для стріму. Тому, якщо комусь цікаво проходження, дивитися, де я спілкуюся з аудиторією, інколи якісь приколяси чудю, то можете підписатися. Всі ці посилання всіх наступних соціальних мереж можете в телеграм-каналі отримати. Також там десь в шапці YouTube каналу можете Instagram навіть знайти мій, списуватися зі мною, можу надати певну якусь консультацію, якщо ви початківець, і допомогти в налаштуванні деяких програм, бо я колись свого часу дивився відео і не міг зрозуміти, що як треба. Мені було треба, щоб людина все ж таки показала це. Я можу це безкоштовно для вас зробити, допомогти і тому подібне. Ну і, звісно, на цьому YouTube каналі анонс наперед, що буде за відео. Ще будуть, може, одне-два відео про Twitch, поділюся якимись своїми дослідженнями за цей час. Бо Twitch все-таки я не тільки стрімив 2,5 місяці, <laughs> я його і дивився, а других Twitch стрімерів десь років, напевно, 3-4. Тому я вже щось побачив і ще не встиг використати, хотів би вам би розказати в наступному відео, напевно. І на цьому каналі ще будуть відео, знову ж таки, по налаштуванню стріму на TikTok, налаштування стріму на YouTube, Як це все оформлювати, базові налаштування, фішки, потім обкладинки на YouTube, як можна робити бюджетно, гарно, унікально, оформлювати YouTube канал, аватарки, лого, все, коротше. І навіть підскажу вам, як прописувати запити в ChatGPT, щоб він допомагав вам оформлювати опис трансляцій, назви трансляцій, як це все правильно оформлюється, він допомагає і він, як штучний інтелект, своїм алгоритмом вираховує, що буде реально вам давати актив. Тому пишіть коментарі, які у вас будуть питання, запити. Я буду читати ці коментарі, буду відповідати в коментарях, а також, якщо буде дуже цікаве якесь питання, я буду такі записувати лампові відео, де я буду відповідати детально щось, можливо, показувати, пояснювати. Виключно для кожного підписника. Це канал для новачків, для початківців, які хочуть створювати контент, бути частинкою медіа для споживачів, користувачів соціальних мереж і інтернету. Тому всім хорошого настрою і до зустрічі в нових відео.